Привіт всім! Ви на каналі sklep. Граємо сьогодні мертві рейки, оновлення Хеллоуін. І так, до мертвих рейок теж добралося оновлення Хеллоуін. Думаю, то давайте зайдемо подивимося, що і як. Саме лобі зразу нам повідомляє, що почався Хеллоуін. Музика прекрасна, все потемніло, таке фіолетове, прикольне. Нові класи додали. Там вроді поїзди якісь нові додали. Ну я поїзд собі не купував, ви знаєте. Я люблю їздити на тому, що дають. Не люблю нові купувати. І так, ми тепер вже проїхались. Подивились, що нового додали. До речі, інопланетяни були чи їх додали? Бо я їх нині видів перший раз. Я навіть насмілився і пішов проти них. З лопату. От з лопату, а вони були зброєю. Подивитись, що з того вийшло. Поїздили трохи, пошукали щось нове. Я вам скажу, що багато чого ми не знайшли, але вони ж оновили. І тому я мусив це пограти і подивитися. Якщо ви знаєте щось, що додали, ви мені напишете в коментах, і ми подивимося ще раз і доїдемо до кінця. Ну що, вартує поставити лайк, підписатись на канал, якщо ще не підписані, і коменти написати, бо коменти — це важливо. Сідаємо в поїзд і їдемо. Давно нас тут не було. Треба дивитись, що і як і до чого. Поїхали! Такс, такс, такс. А що тут у нас в мертвих рейках? Тоже Хеллоуін чи що? Нічого собі. Дивіться, як потемніло. Йдемо подивимося, що тут нового. Я так давно не грав, що я не знаю, доки я доїду, але я хочу просто подивитися, що тут нового. Один. Create. А що тут? А, нормал, то-то-то. Скоро. Що там пише? Можливо, я вибрав Хеллоуін чи не Хеллоуін? Хеллоуін. No live. Event. Ну зараз подивимося, що нового додали. Я думаю, для мене багато чого нового буде, бо я тут давно не був. Тож, ух ти, а це що за ящик? Що це за ящик? А я можу відкрити? Можу. Принрок. Я все забув. Че? А, це ось що ж тут є? А мені це не треба. Так, добре, давайте позбираємо. Потемніло. А що тут у нас є? Чуєте, а що тут нового? Що тут хеллоуінського? Я точно туди зайшов? Давай мені гроші. То, що гроші я маю, це добре. 70 доларів. 70 долярів. Нормально. Так, що у нас тут? <laughs> Так. Вони таке показують, ніби я тут перший раз. Слухайте, та я це пройшов.
Добре, добре, добре. Ну їдемо, подивимось, їдемо, за щось. Я думаю, що має бути багато чого нового. Що я не знаю? Я давно не грав, мені треба вже навчитися ще раз нормально це грати. Десь треба буде серйозно сісти і заграти, а зараз ми просто дивимося, що тут нового додали. Що нового? От зараз побачимо, що нового. Якось дуже темно, може то просто я на ніч попав, а ну? Але ні, день. Це такий день, а ви собі уявіть, що вночі. Ех, та ладно, їдемо. Може, якісь хати нові додали. Я взагалі-то планував другий режим грати. Але як видів картинку, що тут хеллоуінське оновлення, воно мене заставило сюди зайти і подивитися, чесно. Давай газуй, мені вже треба поїзд прокачати. Так, скільки метрів, трохи вже проїхали. О, хата, горить. Йдемо тушити. Стій! А, там і там місто ми не зайдемо. Було без зброї, я би зайшов, але я без зброї. Так. <gasps> Добре. Красавчик! Та слухайте, я так валю, як красавчик. До побачення. Добре. Вовкулаки не виїдь, вовкулаки ще не виїдь. Так, шериф, добрий вечір. Ти шериф? Виходь до мене, шериф. Стій, стій, не переживай, зараз тебе наб'ю. А той що там? Та чекай, бо ще ти мене зароб'єш, ті буде мені. Добре, що тут у нас є? А що це таке? Продати? Продати. Чайник, продати. Стріли? А лук мені дасте? Чи то арбалет? Ладно, їдемо геть. Я, якщо чесно, думав, що тут буде багато чого серйозного, а тут нічого серйозного в цій хаті нема. Так що в село ми не заїжджаємо. Якби я тут знайшов пістоль, я би зайшов в село, а так? Ну смисл заходити. А мене зараз там вб'ють, і ми нічого таки не побачимо, що нове. Мертві рейки. От тоді будуть точно мертві рейки. От чесно. Де ми доїжджаємо? Що ми доїжджаємо? Зомбаки. Тут є якісь гарбузи? Не бачу ні одного гарбуза. До побачення. А щось вони навіть і не біжуть за мною. Чого? Може, я добряк? Чекай. Добрий вечір. Якось світліше стало, може тепер же день? Я взагалі не розумію, де день. Хлопці, та вас капець бага. О, а ти куди? Бей, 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 бей. Добре, молодець. Пацани, виходіть звідти. Я не знаю, що це за хата. Чия це хата? Там що є? А там теж нічого серйозного. Що за хати пішли, я не розумію. Добрий вечір. О, я не видів, що тут ще один. Ще би вбив мене, ти було б. До побачення.
Ну і що тут? Ну і що тут? Драбини. О, може десь можеш вилізти? Наші мені драбини? Може точно десь вилізти можеш? Я тут драбини ще ніколи не брав. Ладно. Ну ми це, я вам скажу, лопату. Перебили вже достатню кількість людей. Так, погнали далі, газуй. Пальне в нас є, в принципі, все нормально. Сюди не заходимо. Чи заходимо? Давай зайдемо. Що за хата? Це доктор там? Чи не доктор? Доктор. Ні, туди не заходимо. Там є бандаж. Та нащо мені той бандаж, га? Мені потрібна зброя. Отут точно є зброя. Але туди дуже небезпечно зайти. Я навіть зброєю туди не буду йти. Мене завжди там вбивали. От завжди. Бо їх там дуже багато щось. Ну, чого їх так багато? Вони йдуть, йдуть, я вбивав, вбивав, а вони все йшли, йшли. Ну що там? Де Хеллоуін? Покажіть мені той Хеллоуін, ей! Де? Покажіть! Пальцем. Хто мені покаже, де Хеллоуін? Де Хеллоуін? Я ж не вижу тут Хеллоуін. Ні одного Хеллоуіна не бачу, хата горить. Вони пішли. Зараз буде цукерки або не цукерки. Хата горить в хаті. А, я там нікого нема. Ваза є, ваза є, вазу продамо. Там церква. Так, ходіть, виходіть, є там щось? Нема там нічого. Ладно, пока. Чи зайдемо? Давайте зайдемо, подивимось. Ходи, ходи. До побачення. Так, чекай, чекай, де та хата, бачу. Одно тут не ясно, чи то день, чи то ніч. О, там хтось є? Дивіться, зброю. Бачите? Бей, бей. Я його набив. Може. О, потемніло! І то так сильно потемніло, я взагалі нічого не бачу. Може продамо, може це шериф? Я взагалі нічого не бачу. О, починається. Біжи. Я нічого не бачу тут взагалі. Це просто ужас. Такої темної ночі тут ще не було. Можливо, вони і це оновили? Аби я тут взагалі не видів нічого. Темно. Так, село. Це вроді таке село так як було, нічого нового. Їдемо геть звідси. Чекаємо дня. Я думав, вдень темно. А вночі це взагалі. Їдемо далі. Де? Що? Хеллоуінське оновлення? Де? Я не бачу тут нічого. Де якийсь гарбуз? Покажіть мені гарбуз. Але ми вже 10 кілометрів майже проїхали. Я би вам сказав, що це доволі непоганий результат, і ми їдемо далі, не спиняємося. У мене ще там є пальне, все є. Хтось біг? Чули? Все нормально. Що тут у нас? Все нормально, їдемо далі. О, там щось є. Що це таке? Стопе.
А що це таке? Що це таке зелене? А що це таке? Якийсь скелет? Чуєте, що це за скелет? Що за музика? А там що таке? Так, стопе, мені знаєте, що потрібно? І тут скелети. Можливо, ці скелети це є оновлення? Мені потрібно, щоб був день, і я зайду десь. Подивимось. Що тому, наприклад, спереду створить. Сідай. Що там у нас? 4-та година. В п'ятій, в шостій вроді. <clears throat> В шостій буде день, 100%. Можливо, навіть 5. Або дивіться, оце нове, оцього не було. І ото нове. Вообще, що це створить? Я би так хотів туди зайти. Чекаємо тут дня, 5-та година. Зараз буде світати. Край неба палати. О, бачите, бачите, вже світає. Що це таке? Є, деньок, але класно. Що це таке? Тут мала бути якась хата. Що таке? Ну, я коло села, ну то це я знаю, ну а що це таке? Йдем, зараз будемо давати тягла в селі. Чи не йдем? А що сонце сіло, я не розумію. Як так швидко? А, дивись, дощ. Дощ з крові паде. А то ви вампіри? Чесно, я вампірів тут не здибав, хоча вони ще давно були. Але я їх ще не здибав. Ти тікай геть від мене. Один з другим. Блуд 100. Давай, давай. Тікай геть від мене. На! Лопату по голові получав, не получав, зараз получиш. Ха-ха. <gasps> Ззаду прийшов. А це якийсь дуже серйозний. Я тобі зараз дам.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Добре, тікаємо. Я взагалі не знаю, що тут відбуває. Газуй давай! О, погазував, у мене нема чим. Давай, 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 давай. Добре, газу, газу. Тікаємо геть, бо я тут довго не витримаю. Я взагалі в шоці з того всього. Хеллоуінське оновлення. Вампіри бігають, якісь хати понабудовували. Може, ці хати давно добавили? О, моя драбина <laughs> знадобилась. Всієї історії цього оновлення я не знаю. Але дуже страшно. Взагалі навколо нічого не видно. О, там горить якась хата, зараз туди піду. Зараз туди піду, подивлюсь, що там є. Чи не йдем? Не йдем. О, ковбої! Дай Боже здоров'я, я думав, що вас вже нема. Ей, я тебе застрілю.
Не догониш один з другим. Угу, їдь, їдь. Давай, давай. До рання будете мене доганяти. Ну хіба я зараз стану. Так, пального в мене є. 15 кілометрів проїхали просто так. Просто навіть не переживали. Село, заходимо в село. Я ся нічого не бою. То заходимо, що будемо чекати. Ого, ні, не заходимо. Ні, не заходимо в село. Тут ці горить, там величезне село, там то, там то. Їдемо далі. Шукаємо наступне село. Дві аж кінь загорівся. Їдемо далі. Будь ласка, дайте мені спинити, дайте мені якусь зброю, я взагалі без нічого. Що це таке має бути? Ужас. Ужас! Де? Знову ці штуки. Що з цими штуками таке? Може там якісь скарби навколо них сховані? О, день. Фух. О, ви знаєте, що це таке? Я знаю. Але з голими руками туди йти не можна. Я не рекомендую. Бо получите там. <laughs> Я получу разом з вами. Якби я мав зброю, я би туди пішов, навіть один пістоль. Ну а так що буду йти? Так, все, тут все, ми на базу приїхали. Сила. Ого. А що тут? А де піски? Що тут вже не буде пісків? О, диви, там збоку. Купа всяких штук. Так, в мене вже... Я не спиняюсь. Я не спиняюся ніколи. Може зайдемо туди, подивимося? В фортецю. А ладно, ні. О, оце щось серйозне. Чуєте, а це не інопланетяни впали? Хіба на Хеллоуін інопланетяни падуть? Серйозно? Та-та, виглядає як інопланетяни. Ой, давно я тут не був. Чого ж я не заходив? Та треба зайти, подивитися, що там нового. Ні, зайшов. Коли вже подобавляли купу всього, і я нічого не знаю. А що там? А не можеш туди подивитись? Сила, я в шоці. Нема нічого, я думав, можна вилізти туди. Ага, виліз. Ладно, їдемо далі. Ну тут, видите, оцього біому так якби не було. Цього біому точно не було. Хеллоуінське оновлення. Покажіть мені то Хеллоуін. Де пише Хеллоуін? Покажіть. Нащо ви мене надурили? Я такого від вас не очікував. Ну хіба щось мене там далі чекає? Та вискоч. О. Так, що там в мене? Я ще можу проїхати 5 кілометрів. Це дуже мало, бо ми зараз можемо так дістати, що мені більше нічого мені не схочеться. Ну їдемо, що зробимо? Дощ паде. Кров'яний. Там знову світиться вогонь. Зелений інопланетяни впали. О, бачу, хтось є там. Йдемо подивимося, хто то. Бо мені не видно звідси.
Може, ми з ними подружимося? Ні, вони з якоюсь пушку. Певно, не подружимося. Я йду сюди, зайду, подивлюся. Та, то інопланетяни, напевно. Чого сюди прийшли, хлопці? Чого ви сюди прийшли? Стоять там. Я би хотів їх завалити. Але я зброї не маю. О, це мені треба вугілля. Вугілля. Якби там був хоч один, я би його завалив. Ну, але там їх два, і один ще й стріляє. А тут що? О, ніч! Та нащо тої ночі? Йдемо до інопланетян, скажемо добрий день. Стріляє вже, та ні-ні-ні. Чи валимо таку вперед і просто валимо його? Та давай, ми ще боягузи. Ага. Я інопланетяна завалив! І забрав його в сумку. Пізда. Двох інопланетян завалив. Правда, їх не видно, бо то ніч. Але то точно вони, можете не сумніватися. Ну і що, ну і тут більш ніде не зайду. Бігом біжив поїзд. Добре, хоч щось зробив. Двох інопланетян чикнув на розслабоні, лопату по голові. Біжи. Біжи. Б'є. Сильно б'є. А як він не вбив? Як, скажіть мені? Два рази вдарив? Бандаж вам треба. Треба в аптеку зайти, а я не зайшов. А най би йому добре було. Я в шоці. Просто прийшов і завалив мене. 22 кілометри я приїхав. Ну, 23, там 700. Ай. Я в шоці, давай. Play again with same team, чик-чик. Та то ж мало бути. А де Хеллоуін тут? Вони ж не могли інопланетян додати, правильно? Правильно. Дивіться, ми заходимо, дивіться. Рейки. Так, дивіться. Гарбуз намальований? Гарбуз намальований. Заходимо, дивимося. Щось там відбувається. Але то тільки один гарбуз і все. А де він, цей вампір такий з гарбузом? О, дивіться, Хеллоуін, видите, все добре. Вот, Хеллоуін на дворі Хеллоуін. Ого, це що таке? Чого собі? Він продавець! Такого продавця я ще не видів. Тут що? Military Registration. Та не буду я реєструвати ніде. Registration. Registration, registration. Ну йдемо ще раз подивимося. Подивимося, що відбувається.
А може вони додали нових цих? Нові класи якісь? Де? Це якісь люди в чорному. Так, а ну, хлопці, посунулись всі. Я заходжу. Епізод Revenants, Normal, Nightmare, Scorched Earth. А це що? Видите, тут два якісь нові. Ну то має бути оцей. А ну назад, назад вийти. Та, епізод. Ну, таким пише. Та, то воно має бути. Та зайди туди. Ой, ехід. Вихід з паті. Я не знайшов тут ніякого Хеллоуіна. От заходиш в 99 ночей в лісі і видли там Хеллоуін. Тут де Хеллоуін? Небо помалювали в фіолетовий колір. А ти чого сюди прийшов? Ти хто такий? Ти хто такий? Не можна сюди приходити. Тут я маю бути. А тут? Не розумію, що вони додали. А ну посуньтеся, люди, добре, дайте мені зайти. Один. Create. Давай заходь бігом. Зараз ще раз зайду подивлюся. Вони, напевно, додали клас. Вони додали мелодію таку страшнувату. Типа Хеллоуін. І все, а де гарбуз? Де вампіри? Ми виділи вампірів.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Може, купити щось нове може? Тут нічого нема в магазині. Тут є щось. Тоже порожні магазини всі. Що це за приколи? Як всі магазини порожні? Та хіба таке можливо? А можливо, знаєте що? А можливо, вони щось додали, але десь в самому кінці. Тут що? Тут золото продати? А, бери то золото, давай. Дай сюди. 70 баксів. Тут що у нас? Пушки такі та їх були. Та все, тобі ще нічого не додали. Чого вони мене збрехали? Може, то ще має бути Хеллоуін? Я не знаю. Що вони таке понаробляли? Давай, купуй. Купив, все нормально. Купив, поставив, поїхав. Що тут нового? Нічого я не бачу нового. Просто я не бачу нічого нового. Хто щось бачить нове? Ви молодці, я не бачу. Газу! Ну ж бачили? Ночі якісь трохи дивні, бо вночі взагалі дуже темно і нічого не видно. Вампіри бігли, дощ з крові. Все, я більше нічого не замітив. І все, і тишина. Ех, розчарували мене мертві рейки.
Хіба ви тако, ви мені в коментах напишіть. Може, там десь щось далеко змінили? Треба десь доїхати. От тоді я сюди вернуся і туди доїду, і тоді подивимося, що там. Ну я нічого не видів. Ніч була, вовкулаки бігали, бігали. Гарбузів я не видів. Все. А може, цей бос в замку? Якийсь гарбузовий бос. Може? Може таке бути? Йдемо в село тако, поки нас не вбивають, і завершимо серію. Я безстрашний. Одна лопата, один мішок, а я в селі. Все, хлопці, добрий вечір. Йдемо те собою. Хто там? О, я ще й зараз головного завалю. Хтось да. Прикиньте, я ще й зараз сейф відкрию, але я вже крутий буду. А то що таке? То дерева? Вовкулака! Серед білого дня. Дерева. Здоров. А вовкулака чого їх не б'є, до речі? Так, який кот? Який там кот? Вовкулака, тікай. Вовкулака не б'є. Ай-яй-яй. Ми біжимо в банк, відкриваємо сейф, забираємо всі гроші і тікаємо геть. Або мене вбиває зараз вовкулака, і я нічого не зроблю. Та все, мене, певно, вб'є вовкулака. Та будь ласка, а на що ви мене всі набили? Код 52146. Хто буде десь в цьому селі, заходіть, вводьте цей код, і все буде добре. <laughs> Нагровся. Диви, аж мене, ну, мене скрутило. Хлопці, що ви наробили? Не побачив я так і цього. Оновлення Хеллоуіна. Може, воно ще має бути? Ну, напевне, має бути. Ех, join event. Нема ніякого івенту. Брехуни. Набрехали. Сказали, що є. Я хотів грати другий режим. Завтра буду грати другий режим. Все. Що? А що воно ще раз перейшло? А, на Хеллоуін кинув. Сильний Хеллоуін, хлопці. Хлопці, вони вас дурять, нема ніякого Хеллоуіну. Тільки тут, можете тут бігати і на поїзді день їхати. Ну і тут якийсь класис. А ну подивимося, може, якийсь новий клас. Ну. Так, хто там? Є капелюх, є такі, є такі, є такі. А ну якийсь гарбуз. Зомбі? Я можу бути зомбі? О, я привид! Прикиньте. Прикольно. Окуляри файні. Я король можу бути. Що воно мені поможе, я не знаю. Що мене бити не буде, якщо я буду королем. Прикол. О, оце нормально. 50 гривень коштів не буде це купувати. Самі собі купувати. Це 75. А саме дорожче що? Бо в мене є аж 130. Я можу щось купити. 35. Це було теж смішне. Купити? Та ні, я не буду купувати.
В капелюсі хіба буду. Або гарбуз мені на голову чепіти. О, диви який. Видите, гарбуза немає. Я думав, є гарбуз, нема гарбуза, все. О, оце серйозно. Вампір, зомбі, хантер. Я в шоці. Ну, привид прикольно. Привид мені сподобав. Ладно, коротше, завершуємо серію. Мертві рейки сьогодні мене розчарували. Надіємося, що вони тільки починаються, велике оновлення Хеллоуін, і далі буде все файно. Я зайшов, подивився, нічого не знайшов, мене набили, я дістав. І що ще тут робити? Ну дістав, я дістав. Але мелодія тут файна грає. Так що чекайте наступних серій, все буде файно. Хеллоуін тільки починається. Всім па-па. Дивіться, який там місяць файний. Місяць чи то сонце? О, диви, я тут навіть не видів, що цвинтар. О, дивіться, я тако на фоні того стану. Красота! Красота! Все, па-па!
На YouTube канал підпишись. І sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.